Є Бог, верховний Бог особа. Він має менеджерів, які керують певними речами в цьому всесвіті. Тобто за воду відповідає один Бог, за світло, за сонце інший, за воду третій і так далі. І так далі. Ну, у нас є президент, який керує країною, і там є різні міністерства. От, і серед них, серед всіх богів, є главний командир, це є Бог Індра, Бог богів. Але Індра, він завжди попадає в якісь переділки, завжди попадає в якісь проблеми.
Мгм.
Тобто, якщо ви будете в смиренному стані, ви будете займати, ну, щоб ви розуміли, що будете не просто полубогом, а бути Бог богів. Ну, тобто, скажімо, права рука Господа, ну, щоб ви розуміли. Дуже високий рівень. Далі. Чому ви нікуди не можете попасти? Тому що касти нема. Вне кастово. Ні під одну касту не підходить. Є робочий клас, торгівля, менеджери і брамани, вчені. Ви нікуди не попадаєте. Взагалі нікуди.
Ні, тепер я розумію, чому.
Да, розумієте? Далі, ціль, виконання обов'язків, дхарма. Богом прописані обов'язки. Ну, от, походжена є демонічна, хай вас це не лякає. Це може давати, дивіться, оця комбінація ціль, дхарма і походження демонічне, це може давати цю можливість, то, що ви будете виконувати обов'язки Богом прописані, ну не факт, що це буде м'яко і ніжно.